Як ви думаєте?
Про Бога.
Ну, а трошки вужче можна сказати?
Про Духа Святого.
А ще вужче? Хорошо. Тема сьогодні буде сезон сіяння. Благая весть. Тобто благовість, благовіщення. Благая весть – це благовіщення. Поняли? <clears throat> Давайте ми трошки порозмишляємо. Або вдаримося в роздуми, по-українськи сказати. Якщо ми хочемо щось пожати, то потрібно сіяти. Фермер не може пожати, якщо не посіє насіння. Наприклад, пшеницю, кукурузу, соняшник, картоплю, буряк, моркву, ну і так далі. Все, що ми посіємо, ми все зможемо пожати. І коли я розмишляв над цим словом, дорогі друзі, то я зрозумів одну таку річ, що коли вийде фермер там, чи домогосподарник і щось посіє, наприклад, якщо він посіє буряки, він же моркву там не візьме, правда ж? Тобто, <clears throat> все, що людина посіє, вона, от, от те, що вона сіяла, те вона й пожне. Понятно, да? Тобто, і, а також, дивіться, крім того, що є сімена різні, да? Ще має бути почва. Якщо не буде почви, то не буде куди сіяти. Щоб насіння проросло і прийнялось, потрібно почву підготавлювати, щоб почва була готова. Амінь. І я зайнявся е, кущами, такі лохина називається. І ви знаєте, що я зрозумів? Що е, не під всякі рослини підходить люба почва. От що я зрозумів. Бо для лохини потрібна кисла почва. І ті семена, які ми хочемо сіяти, да, має бути підготовлена спеціальна почва. Є почва е, для, наприклад, ну, для картошки. Да? Яка хороша почва для картошки? Більш піщана така, да? Не глиняста, а іменно більш піщана така. Вона хороша для картошки. А яка хороша почва, наприклад, для, е, що там ще є у нас? Для моркви, наприклад. Яка хороша почва? Щоб була прогноєна хорошо, щоб вона торфяна була, да, така хороша почва. І так далі. Тобто для кожної рослини є своя почва. Е, наприклад, горіх посадити. Хто садив горіх колись? Не садили ви горіха? Під низ, коли в ямку садиш, да, то в ямку треба накидати щебенки або щось таке, щоб дуже далеко горіх корінь не пускав. Поняли? Ну, я не знаю чого так, ну так кажуть садоводи, що так треба робити.
Бог створив цей закон, закон сіяння і жатви, не іменно для церкви і для віруючих. Бог створив цей закон для всіх людей. Навіть якщо вони не віруючі, їм же їсти треба, правильно? А не посієш, не пожнеш, не будеш мати що їсти. <clears throat> Тобто, є різні закони, дорогі друзі. Є закони, ну, наприклад, закони, закони, закон спасіння. Як працює закон спасіння? Хто знає? Людина созріла і вже хоче йти до Бога, починає шукати Бога, ночами не спить, Дух Святий тривожить серце, той закон вже почав працювати. Далі. Закон процвітання. Як працює закон процвітання? По закону сіяння і жатви. Сієш, пожинаєш. Сієш, пожинаєш. тридцять, шістдесят і сто крат. Амінь. А якщо не сієш, то не пожинаєш. Да? Дальше. Як кажуть вчені, що саме насіння, воно проростає вночі. Вдень насіння не росте, а воно росте вночі. І бували такі випадки, коли щось посадив або щось посіяв, утром приходиш, а воно вже почало сходити. Поняли, да? Тобто вже е, починає проростати. Дальше. Е, і ще я хочу чуть вернутися до законів. Дивіться, закон здоров'я є, закон сім'ї, закон непослушання або послушання, закон прокляття, закон милості, милосердя, закон благодаті, закон земного тяготіння, закон Ньютона і так далі. От дивіться, якщо ми беремо закон земного тяготіння, взяти яблуко, так, відпустити його, і воно буде падати на землю, а не буде летіти вверх. Оце є закон земного тяготіння. Поняли, так? От. І ще є, ну, там багато законів, там, по-моєму, три закони Ньютона є. От. І один із законів є такий інтересний, я не пам'ятаю, вроді би це зі школи ще пам'ятаю, знаєте. От. Що якщо взяти в ємкость, погрузити груз, так, то виліться стільки води, скільки ти погрузив груза в ємкость. От. Я, я не пам'ятаю, як він називається закон. Ну, коротше, є, є різні закони. От. Но в тому числі і є закон сіяння і жатви. Тобто людина, що посіє, вона те й пожинає. Амінь. І дивіться, всі ці закони встановив Господь. І Павло пише в Галатах шість один такі слова. Починає з першого віршика. Брати, <clears throat> якщо і впаде людина в якийсь переступ, то ви, духовні, виправляйте такого духом лагідності. <clears throat> Кожен пильнуючи за собою, щоб і самому не потрапити в спокусу. Носіть тягарі один одного і таким чином виконаєте закон Христа. Закон Христа ще є, поняли? Бо коли хто <clears throat> думає, що він є кимось, будучи нічим, то сам себе обманює. Нехай кожен випробовує своє тіло і тоді матиме похвалу тільки в собі, а не перед іншими. Бо кожний нестиме власний тягар. Той, хто навчається, той, хто навчається словам, нехай ділиться всім добром із тим, хто його навчає. Не обманюйтесь, Бог осміяним бути не може. Бо що лише людина посіє, те й пожне. Адже хто сіє для свого тіла, пожне від тіла тління, а хто сіє для духа, пожне від духа вічне життя. Хто як розуміє цей віршик? Хто сіє в тіло, пожне від тіла. Як можна сіяти в тіло? Працювати на їду.
Ну, ухажувати за собою. Стригтися, бритися, все остальне чого.
Сіяти в тіло. Поняли, да? То есть, э, сіяти в їду. Кушаю, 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 никого не слушаю, да? Ем, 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 и все, мне, мне, мне. Поняли, да? То есть, э, можна сіяти в тіло. Но є тут, дивіться, ще таке продовження віршика. <clears throat> А хто сіє для духа, пожне від духа життя вічне. Тобто, хто сіє для Господа, хто сіє в церкву, хто сіє на проповідь Слова Божого, то від Бога пожне життя вічне. Амінь. Амінь. Роблячи добро, не втрачайте запалу. Бо свого часу пожнете, якщо не ослабнете. Роблячи добро, не втрачайте запалу. Що таке запал?
Вогонь?
Ну так, щоб вогонь, який ви запалили вогонь, коли робили добро. От люди роблять добро, і некоторі унивають, да? Що роблять добро. О, я зробив добро, подивися на цю людину, а вона відповідає мені злом. Були такі случаї? Були, правда ж? Но Слово Боже нам каже, що роблячи добро, не втрачайте запалу, не звертайте увагу не на те, що тому, кому ви зробили добро, що він вам не воздав. Правда ж? Господь каже, я воздам. В мені, каже, <clears throat> воздаяння, каже Господь. <clears throat> Тому, поки маємо час, робимо добро всім, а найперше тим, які рідні у вірі. Хто це такі люди рідні у вірі? Кому треба в першу чергу робити добро?
Подивіться друг на друга.
Брату та сестру.
Ви сьогодні рідні в вірі. У нас одна віра. У нас одне хрещення. У нас один Бог. Чи ні? А, у вас два Бога, не дивіться так на мене. Чи один у нас Бог? Один Бог, одне хрещення, одна віра, правда ж? І <clears throat> своїм по вірі. Тобто ми ось як сім'я, так? Церква – це як сім'я. І ми дивимося друг на друга і бачимо, що може в когось є якась проблема. Наприклад, хтось закрутив сто баночок е, всякої закрутки на зиму, а хтось нічого не закрутив, так? То той, хто закрутив, може поділитися з тим, хто не закрутив. Правда ж? Може таке бути? Може. От. Але опять-таки, той, хто закрутив сто баночок, може сказати, то хай закрутить. Ну, чого я маю давати, так? Чого ледачий не хоче закручувати нічого? Хай закрутить. Може так сказати? Може. Але так не треба казати. Треба допомагати своїм по вірі. Давайте робити добро і не втрачати вогню. Потрібно робити добро рідним по вірі. Амінь? Амінь. Давайте дамо славу Господу. Тому що треба робити добро. От ми <clears throat> збираємо партнерське, да? От. І, звісно, нам завжди не вистачає грошей. І ми просимо людей, що Господи, ну, поможіть нам, да, хто скільки може, от, щоб це, зробити продуктові набори. Е, може, одному воно якби не дуже потрібні, ці продуктові набори, да? А є люди, яким потрібно, в них нема що вдома їсти. І тому треба робити так, щоб ми, як рідні по вірі, дали більші партнерські, щоб хтось теж мав щось поїсти вдома. Поняли? Ми через партнерське допомагаємо людям з питанням. Амінь. І далі. Закон сіяння жати продовжуємо. Вийшов сіяч сіяти. Вийшов сіяч сіяти своє зерно. Коли він сіяв, його одне впало при дорозі, було витоптане. Птахи небесні визбирали його. А друге впало на каміння, та зійшовши, всохло, бо не мало вологи. Інше впало перед терня, серед терня. І як виросло терня, <clears throat> то заглушило його. Ще інше впало на добру землю, і зійшовши, дало врожай в сто разів. Кажучи, це він наголосив: хто має вуха, щоб слухати, нехай слухає. Учні ж запитували його, кажучи, що означає ця притча? А Ісус відказав: вам дано пізнати таємниці Божого царства, а іншим у притчах.
Щоби дивилися і не бачили, щоби слухали і не розуміли. Тобто для учнів Ісуса Христа, для апостолів дано знати царство, тайни Царства Божого. А іншим людям вони не повинні бачити і не повинні розуміти. Ось що означає ця притча. Ісус почав толкувати притчу для своїх учеників. Дивіться. Зерно – то Слово Боже. Вийшов сіятель сіяти, зерно, так? Зерно. Це Слово Боже. А що при дорозі? Це ті люди, які почули, а потім проходять, приходить диявол, <clears throat> забирає слово з їхнього серця, щоб не повірили і не спаслися. Тобто люди при дорозі, можна їх так назвати, так? Прийшов диявол і забрав з їхнього серця, і щоб люди не спаслися. І слідуще. А що на камені? Це ті, що тільки почує е, Слово Боже. От є такі, да? Почули Слово Боже і з радістю приймає Слово. От, і горить такий весь чоловік, да? Горить, горить, горить. Але, але, е, корень е, ці семена не запустили. Вони вірять до часу, а під час випробувань відступають. Тобто випробування обов'язково приходять в життя людей, правда ж? От. І ніде я такого не читав, щоб Ісус сказав, що ви прийдете в церкву, будете віруючі, і у вас все буде в шоколаді. Ні в чому нуждатися не будете, сядете вдома, будете сидіти, на роботу не будете ходити, і воно все до вас припливе. Де таке написано? Такого нема. Це не благодать. Поняли? Це не благодать. Благодать – це трошки інше. Ісус сказав, мене гнали, вас будуть гнати. Мене побивали камнями, вас.